А з вашої точки зору, саме головний один виділіть.
Я не можу виділяти, Надія Володимирівна, якогось одного позитива, щоб воно там закарбувалося, і про це я весь рік думав. Кожен день ставить нові завдання. Доволі він не просто закінчується, цей 2012 рік. Ви знаєте, ті питання проблемні, які стоять перед нами, вони 10 років не стояли так гостро, як сьогодні, і тому воно багато уваги і часу забирає вирішення саме цих питань. А все інше, що ми планували, і освоєння капіталовкладень, виконання програми соціально-економічного розвитку, ми її закінчуємо. Те, що стосувалося будівництва, теж робимо на всі виділені кошти. Ну, на жаль, не більше ми розраховуємо. Сподіваюся, що 2013 рік буде більш яскравішим, мабуть. Багато було політики у 2012 році, що теж, мабуть, відволікало від поточних завдань.
Олександр Володимирович, наступний рік уряд і час такий виклик зробили українцям в плані тому, що ми вимушені будемо жити за обмеженими, скажімо, фінансування бюджетів. Чи місто і ви особисто як плануєте пережити 2013 рік? Якщо буде таке обмежене фінансування, будуть складнощі.
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що по тих прогнозних показниках, які ми приймали в плані соціально-економічного розвитку і сьогодні прийнятому в бюджеті, все ж таки збільшення є. І те, що доповідав заступник міського голови, начальник фінансового управління, ми складніше розпочинали 2012 рік. Але я хотів би наголосити, у нас ще залишається 30,9 мільйонів наших коштів, які знаходяться в казначействі, які не проплачені і не надійшли за виконання виконаних робіт. І це дуже важливо і суттєво, яким чином вони перейдуть чи не перейдуть в 2013 рік. У нас ще 32 мільйони 400 тисяч заробітної плати грудневої. Вона буде виплачена в грудні чи буде виплачена і зарахована в січні. Це теж доволі суттєво, і вже в січні ми можемо говорити про плани більш детальніше. А якщо в цілому з нуля брати бюджет 2013 року, з урахуванням того, що ми 11 мільйонів все рівно передаємо з другого кошика в перше, це фактично закривається по заробітній платі і по енергоносіям, по заробітній, да, і по заробітній платі, і по енергоносіям закривається уже 10 місяців. А в минулому році це було тільки 9 місяців. Тому є підстави, може, вони не такі втішні. Хотілося б сьогодні сказати, що Всі питання фінансові, бюджетні 2013 року вирішені, залишається вирішувати тільки кошти державного бюджету, співфінансування з міського бюджету, з бюджету розвитку на 9 тих проєктів, які ми є і які ввійшли в план соціально-економічного розвитку і міста Чернігова, і запропоновані обласній державній адміністрації. Я бачу, що аналогічно ці проєкти стосовно субвенцій з державного бюджету на соціально-економічний розвиток для Чернігівської області, вони всі враховані. Але про це можемо ми розмовляти в січні місяці. На жаль, хотілося б мати такі бюджети, наповнюваність першого кошика, щоб він власними коштами забезпечував повністю делеговані повноваження. Але ми дотаційні в цілому область і міста, а витрати загалом складуть видатки міського бюджету 1 мільярд гривень, це суттєва сума, і тому ми хотіли би за підсумками першого кварталу, щоб було виконано доручення президента, Кабінету міністрів і враховані всі ті недоліки, які є сьогодні.
Будь ласка, ще питання.
Александр Анатольевич, на сферу ЖКХ в этом году выделялись деньги, хотя и мало, но выделялись. Но почему-то они распределялись не совсем равномерно между районами города. Так, например, программа внутридворовых проездов, какая-то сумма была выделена по Деснянскому району, там, до миллиона гривен, но ни копейки не было выделено по Новозаводскому району. Опять-таки, по другим моментам, Новозаводской район является как бы изгоем в системе ЖКХ. Когда эта ситуация, будет ли она исправлена в следующем году?
Ну, ви, мабуть, сьогодні на сесії почули наступне питання, що на капітальний ремонт по ЖКХ Новозаводському району більше виділено коштів, аніж Деснянському. Але це враховується в першу чергу те, що все ж таки більше старих будівель, так об'єктивно, саме на території Новозаводського району, хоч навіть певне питання спору виникало на сесії, це було абсолютно обґрунтовано пояснено. Коли будуть складатися безпосередньо не кошторис, а конкретні об'єкти, ми додатково розглянеться виконком і прийме, ми їх розмістимо і на сайті міської ради, щоб і населення, журналісти всі знали, які об'єкти будуть робитися. Прошу.
<clears throat> На новогодние праздники будет явно актуальна особенно скорая помощь. В чем реорганизация, не даст ли эта реорганизация сбоев и о каком благотворительном транспорте вы говорите?
Ну, благодійний транспорт я з кінцевого почну. Це благодійний транспорт, який надавався нам і містом побратимам з Мемінгема, і народними депутатами. Це стосовно благодійного транспорту, який наданий транспорт благодійникам. Мене, як і вас, теж хвилює питання. Завтра ще голова обласної державної адміністрації буде проводити на Нараду з цього приводу стосовно стабільного фінансування. Я можу тільки одне сказати, що наша швидка допомога забезпечена пальним і ліками, ну, необхідними для швидкої допомоги на 2 місяці наперед. Але ми не можемо, ми можемо з чимось погоджуватись, не погоджуватись, але закон вступає в дію з 1 січня, ми зобов'язані його виконати, цей закон. Далі. Прошу.
Можна ще питання?
Прошу.
Ви нещодавно зустрічалися з китайцями. Що далі, чи далі пройшли якісь справи, точніше, чи будуть якісь інвестиції китайські в Чернігів вкладатися? Бо зустрічей багато вже проведено, а, як я так розумію, жодної копійки китайці поки що не вклали.
Ну, на два питання. Якщо люди до нас їдуть, це вже позитив. Якщо б вони не приїжджали, тоді б не можна було б складати певні плани. Після того, як ми відкрили представництво в УСІ, вже підприємці промисловці Чернігівської області, міста Чернігова теж побули, вже є певні контракти, які заключені, ну, на поставку продукції, і ми поставляємо. Тут же два моменти. Не тільки що ми зацікавлені в китайських інвестиціях, а це можливість величезного ринку. І вигідно для експорту, якщо у нас є продукція, яка може експортуватися, також китайська сторона зацікавлена. Особливо ну, в останній час і з тим інтерв'ю, яке давав китайському телебаченню, і зацікавлені в поставці сільхозпродукції, а ми аграрна область, і багато переробних підприємств знаходиться саме на території міста Чернігова. Це нові експортні можливості. Це один бік. І друге, те, що технопарк на Чексілі, на хімволокно, ну, остання зустріч, це можливість переробки ПЕТ-бутилок у продукцію поліефірної штапельного волокна. Це позитив. Ми показуємо, ми спілкуємося. Да, є попередні цифри. Зареєстрована вже одна китайська фірма в місті Чернігова. Ну, давайте відверто казати, Китай далеко, у них достатньо за 10 років і ринків збуту, і інвестицій по всьому світу, і Африки. Україна для них нова. А ми конкретно та, можливо, маленька ниточка, яка зв'язує. Тільки ми єдине маємо сьогодні представництво на рівні муніципального об'єднання на території іншого муніципального об'єднання. І це вже позитив. Це зроблено за рік. Ясно, що ми сподіваємось, ми допомагаємо, ми зустрічаємося із конкретними бізнесменами і зустрічаємося з посольством Китайської Народної Республіки. Нас знає і сприяє нашій роботі посол України в Китаї. Найбільше, мабуть, місто Чернігів знає. Я переконаний, що, ну, дорогу осилити душі.
Александр Владимирович, в некоторых СМИ уже пошли сообщения, в пресс-релизе здесь указано, что до конца года должны завершиться основные работы по строительству приюта для бездомных животных. До конца года осталось тут несколько дней буквально. Обрисуйте, пожалуйста, в каком положении.
Ми намагаємося все можливе зробити для того, щоб використати ту субвенцію, яка виділена з державного бюджету для цього будівництва. На жаль, я можу сказати, що сьогодні ці роботи виконуються за власний кошт підприємства-підрядника. А хотілося б, щоб ми в повному обсязі отримали суму для фінансування, і ми повинні завершити ці роботи.
Мы можем как-то повлиять на эту ситуацию, город?
На жаль, ні.
Александр, о работе коммунальных предприятий. Депутаты сегодня говорили, что не совсем эффективно работают предприятия и являются убыточными. В то же время мы видим, что такое предприятие, как парковка и рынок, даже на тех стоянках, где есть паркоматы, работают на карман по-прежнему. То есть деньги, можно предположить, что
Ну, це у вас суттєве звинувачення. Давайте, якщо є робота на карман, то ви конкретно зробіть з цього заяву, і хтось обов'язково буде.
материал был на сайте горсовета.
Я читав ваше запитання.
Хорошо, то есть эффективность будет повышаться каким-то образом коммунальных предприятий в следующем году?
Безумовно, ми над цим працюємо. Скорочення, зокрема, 2 і 6 жреду – це теж крок для покращення її роботи, тому що на ті економічні розрахунки на квадратний метр при сталих тарифної плати за квартплату комунальних послуг, квартплату я буду брати, не можна такою кількістю людей обслуговувати, скласти економіку. І тому саме другий і шостий жред був скорочений адмінапарат, ніхто ж не скоротив робочу професію, зону обслуговування його. Це теж крок для оптимізації їх роботи. І в подальшому завтра буде проводитись аналіз роботи по кожному підприємству і по кожному підприємству комунальному в рамках тих коштів, які маємо, в рамках тих надходжень будуть відпрацьовані і надані певні не просто рекомендації, а ті речі, які повинні бути прийняті до виконання. Прошу.
Будь ласка, ще питання.
Спасибо, з наступаючим вас Новим роком, щастя, здоров'я. Бачите, сьогодні багато таких і релігійних, так би мовити, питань на сесії прозвучало і прийняті були відповідні рішення з розумінням. Я думаю, що з натхненням наших людей, вашим безпосереднім об'єктивним висвітленням, в тому числі надиханням на позитивні справи, ми об'єктивно повинні зробити, щоб у нас не було складнощів. Всі хочуть стабільної роботи, високих заробітних плат, І зацікавлений в цьому міський голова, тому що чим більше будуть заробітні плати, тим будуть більше податки з цих заробітних плат, тим більше ми зможемо в повному об'ємі реалізовувати наших саме власних, чернігівських наших програм і в меншій мірі залежати від державних. Ми маємо і досягли, і дякую я вам, тому що об'єктивне висвітлення було нашу спільну роботу з міжнародними фундаціями. Вони теж читають, вони теж аналізують цю роботу.